Вітаю, шановне панство, дві найдешевші відеокарти RTX 4060 на ринку України. Чи варті вони уваги? От тому у мене сьогодні на руках новенька бюджетна Palit Dual RTX 4060. В мене вже була карта цієї серії від MSI, тільки OC, тобто заводського розгону. Я порівнював її із 3060, але тоді драйвера ще були сируваті і були певні глюки в 4060. От і хочеться схрестити ці дві найдешевші RTX нові,
Ніхуя собі, блядь.
адже цікаво, чи варто переплатити за OC-версію, чи і звичайної вистачить. Якщо переплатити, то скільки і взагалі, що з цього бюджетного сегменту більше сподобається і чи змінилось щось оновленням драйверів. Сьогодні про це дізнаємось. А хто бажає більш детальних специфікацій, не забудьте потім глянути попереднє відео, де я порівнюю із 3060. Додам посилання в опис. Там детальніше про сам чіп 4060. Ну і пару слів про новачка. Була в мене така Palit Dual 4070, сподобалась, вона на той час була самою дешевою і працювала як треба, без перегріву і зайвого шуму. Тут такий же простенький коробас, така ж комплектація, тобто нічого, крім карти, ну хіба що целофан, і впізнаваний дизайн, трохи охолодження, трохи пластикового бекплейту з віконечком, три DisplayPort вихода і один HDMI, все це без заглушок. Цілком симпатично для цього сегменту. А що цікаво, навіть підсвітка є, потім покажу. Та спочатку про вартість. Шукав найдешевший через Е-каталог і покажу, як це робити, адже через певний час ціни можуть трохи змінюватись або акції на якусь модель. Отже, заходжу в відеокарти і з правого боку бачу дуже багато фільтрів, щоб підібрати під свої потреби та бюджет, починаючи з брендів, пам'яті, самих чіпів, кількістю портів, довжини і так далі. Але я просто вибираю 4060 і лишається ще ось цей пункт. Тут є додаткові параметри, наприклад, якщо хочу більше HDMI виходів, то ставлю його. Тут навіть по вазі і товщині можна фільтрувати, якщо це ноутбук чи смартфон, чи по довжині, якщо це відеокарта, до прикладу. Але я поставлю від дешевих до дорогих. І от перший якраз наші дві карти на тесті. Посилання буде в описі, ознайомтесь самостійно. Суть в тім, що на момент виходу відео коштує така від 13 339 гривень, а OC варіант лише на 200 з гаком гривень дорожче. І MSI в такому ж діапазоні 200 гривень туди-сюди, і по суті ціна така ж. Ось так Palit вже в корпусі весело сяє білою підсвіткою, а якщо увімкнути Asus Aura, то синхронізується без танців з бубном і виглядає, скажу, досить красиво. Але це не головне. Для початку глянемо результат в 3D Mark Time Spy. За графікою MSI OC отримала 10 607 балів, а Palit 10 488, 119 балів різниці, або 1,13%. Частота в OC трішки вища, ну і результат. Рендер в блендері, сцена Lone Monk, налаштування стокові. MSI відрендерила за 5 хвилин 46 секунд, Palit за 5 хвилин 50 секунд, грубо кажучи. 4 секунди лише, або 1,14%, десь як і в 3D Mark плюс-мінус результат. Рендер 10-хвилинного ролику з кольорокорекцією в два шари і легкими переходами в Adobe Premiere 2022. Попереднього разу 4060 від MSI відрендерила за 8 хвилин 57 секунд, а цього разу карта від Palit його ж відрендерила за 8 хвилин рівно. І це неочікувано. Результат краще, ніж було, майже на хвилину, або на 11,87% аж. І окрім як поліпшення дрів оновленням, більше пояснень немає, тож не все так однозначно, як кажуть деякі, одягаючи ватник. Але в монтажі таки 3060 з 12 гігами відеопам'яті і шиною 192 біти буде краще. Я це перевірив на практиці, монтуючи цей же ролик, що ви зараз дивитесь. Спочатку монтував із 4060, а потім для порівняння поставив 30-ту карту. І важкі переходи, інфографіка та й саме відео на таймлайн крутиться легше. Тож, якщо монтуєш відео, то з нових карт не нижче 4070, ну або 3060 і вперед. Ну окей, тепер ігри. Старий добрий кіберпанк, котрий тепер точно по зубам 4060 на ультрах Full HD, якщо з DLSS і трасуванням променів, але без трасування шляху. Зліва завжди MSI OC, справа Palit. Мушу сказати відразу, що розігнана версія трішечки більше споживає, хай незначно, але трішки більше. До того ж Palit злегка масивніше, а вертушки більше, і це дало свій результат. Десь на 7-8 градусів холодніше в середньому і на градусів 9-10 холодніше по hotspot, найгарячішій точці. І по FPS OC карточка таки трохи швидше. При цьому бачимо, що частота її буквально на 45 МГц завжди вища. Ну і кінець тесту все ставить на свої місця: 73 кадри в MSI і 70 в Palit, або 4,3%. Тепер додаю фрейм-генератор, ну або славнозвісний DLSS 3.0. Як бачимо, в обох FPS ну просто більше, ніж достатньо, і йде все просто причудово. Але в кінці бачу 108 кадрів OC карти і 103 кадри звичайної, а це 4,85%. Ну, 5 кадрів вже трішки відчувається, хоча достатньо і там, і там цілком. А тепер давайте спробуємо в 2К, але при тих самих налаштуваннях. Локація та ж, просто трохи різна місцевість, але нехай 5 кадрів таки більше в OC. Пару кадрів туди, пару сюди, і там, і там, в принципі, окей. Якщо виставити середні налаштування, то навіть в 2К ось такі показники. Ну, не скажу, що прямо надто втрачає в графіці, зате пам'яті споживає менше. Ну а так довгенько поїздив, щоб температури глянути, жодних питань. І до речі, так, ця карта тихіша в навантаженні, що додає комфорту, але і MSI хоч і гучніша, та далеко не кричить. І це при тому, що в кімнаті майже 27 градусів плюс. Серпень трішки нас здивував. Forza Horizon 5. Всі галки в стелю, на екстрим, Трасування на ультра, DLSS на якість. Full HD. Ну що ж, тут ситуація наступна. FPS вистачає і там, і там, і не сказати, що він надто різниться. Буквально один FPS плюс-мінус. Локація одна і та ж, але ідеально синхронно їхати не виходить. Пам'ятаємо, що це без фрейм-генератора. Але минулого разу на карті MSI, коли були сирі драйвера, я не міг його нормально вмикати. Зараз вмикаю, дрова таки підпиляли, але щоб було цікавіше, давайте в 2К роздільності. Тільки вже не екстрим, а просто пресет ультра, бо на екстрим гра лається на недолік пам'яті, хай краще йдуть до Nvidia і їм претензії виставляють. Зате, як бачимо, цілком все непогано. Плавно, статери не часто бувають, грати цілком можна. А ось те, про що я казав. Коли виставив все на екстрим, тобто все, що можна вверх і в 2К, показує такий варіант: пам'яті мало, знизьте налаштування. Ну, глянемо так. Бачимо, що 7,9 гіг VRAM зайнято, тобто вже трохи не вистачає пам'яті дійсно. Але сказати, що якось супер підтормажує, ні. Ну, бувають деякі піки, але це не системно і не дуже часто, цілком нормально, принаймні тут. Ось така ситуація, і в цій грі сам чіп з DLSS та фрейм-генератором цілком дозволяє грати в 2К на ультрах, лиш пам'ять вузьке місце. Control. Минулого разу була така цікава штука. Карта 4060 не грузилась на всю і видавала лише 60 кадрів, неначе увімкнено вертикальну синхронізацію, хоча ніфіга, вона була вимкнена і знову ж таки питання в сирих драйверах. А зараз же ж, як я й думав, все виправили, а на цих же ж налаштуваннях видно, що все тепер працює як треба. До слова, Full HD, ультра, ультратрасування і DLSS. На оперативу не звертаємо уваги, там фоном висить ще одна програмуля, а от тепер вже не висить. І плюс я перемкнув на 2К. І от як на мене все чудово йде. 64 кадри на ультра в 2К з трасуванням – хороший результат. Тепер заради чистоти експерименту Assassin's Creed Valhalla, де немає ні DLSS, ні трасування. Чиста продуктивність, щоб побачити різницю у відсотках. На обох варіантах йде причудово, жодних питань, а завдяки роздільності Full HD та відсутності трасування пам'яті беруть біля 6,5 гіг, вистачає з запасом. 100 кадрів на MSI і 98 на Palit, або, грубо кажучи, 2% різниці. А ось RDR 2, просто ультрапресет без DLSS, чиста продуктивність. На обох картах все йде абсолютно без питань, FPS дуже схожий.
А в кінці неочікувано Palit трохи більше видала – 77 кадрів проти 74 в MSI OC. Знову тут, можливо, питання трішки в новішому драйвері на 4% плюс. Але видно, що 4060 таки стала краще, як в робочих завданнях, так і в іграх, і я сміливо думаю збирати середньобюджетну збірку саме з нею. Мало того, ще й доволі енергоефективною, в наш час це доволі актуально, адже споживає вона відчутно менше, ніж 3060, і при цьому потужніша. Єдиний і головний недолік – це відеобуфер 8 гіг. Стосовно цих двох карт, то знову впевнився, що не обов'язково переплачувати за краще виконання карти 4060. Це моя думка, адже споживає мало і гріється також не сильно, як видно з тестів. Порівнюючи ціни цих двох карт на тому ж Е-каталог, бачимо тут дві палітки. Чому дві? Бо одна OC, а інша звичайна, і MSI OC. Можна сміливо констатувати, що ціни приблизно однакові. Palit OC на якихось там 200 гривень дорожче нехай, ніж звичайна. Варто переплатити? Ну, я б переплатив. В деяких іграх розгін відчуватиметься. Так, хтось скаже, що можна і вручну гнати, можна зекономити, але от нафіга тільки скажіть, якщо завод все це зробив за мене, і не треба морочити голову, розбиратись в темі і не дай Боже щось не так накрутити. І я готовий за це переплатити. Ось така кльова рима. Словом, такого виконання вистачає цим картам, а за виконанням слід вибирати вже починаючи, мабуть, із 4070 Ti і вище. Ось така моя думка. Якби мене спитали, що б я вибрав якусь таку недорогу збірку 3060 де 12 гіг буфер чи 4060 де 8, то я хоч і з матюками і за кількості пам'яті, але все ж вибрав би 4060. За споживання, що важливо, дуже помірного нагріву, що дозволяє брати дешевші по виконанню карти, кращої продуктивності і, звісно, DLSS 3.0. Але от переходити із 3060 на 4060, думаю, немає сенсу. Ну і останнє, весь день тестувань і баловства з цією картою проходили від великого 22-кілограмового павербанку
Протягом більше ніж 9 годин.
Тому, якщо цікавий огляд цього добра і класних збірок ПК і ноутів, підписка обов'язкова. До зустрічі!